Риба карась гра розпочалась. Зокрема, між собою зустрічається збірна дітей. Футболки чорне-жовтим та дітки, да, юнаки 2010 року народження. Другий тур у Кубку футбольної академії Костопіль. Наголошуємо, це саме свято цієї академії, де грають вихованці та батьки прогресуючого клубу Костопільщини, Рівненщини в цілому, якої не тільки Костопіль. Адже футбольна академія не тільки представлена, а вже є і чемпіоном, і володарем Кубку України. Тож президент академії Юрій Тріль організував таке чудове свято для своїх вихованців. Трибуни переповнені. Адже сьогодні День Костополя. Тож неоднозначно виступили в першому турі обидва колективи. Дітки 2010 року народження поступилися батькам з рахунком 3-1, забивши єдиний гол уже наприкінці зустрічі, відчуваючи втому своїх суперників. А от збірна дітей впевнено та надійно розгромила юнаків 2012 року народження з рахунком 4-0. Тут з'являються вже відомі футболісти Костополя, зокрема Роман Прищепа. Своїми дітками прийшов подивитися на це свято футболу. Ну що ж, відразу беруться за справу юнаки 2010 року народження, які атакують. Такий малюнок гри ми споглядали збірну дітей проти 2012 року. Так прощупували вони захист, напад суперників. Далі пішли в атаку і реалізували всі свої практично моменти. Героєм тієї зустрічі був Олексій Буткевич, який оформив хет-трик. Ну і, звичайно, Данило Зінчук, який кілька разів рятував свою команду.
Ти просто не бачив, може, я все одно в був. Конечно. Як пострижу, то типу там так видно, а так чуть-чуть все сразу видно.
Може, десь не звертав увагу.
Працюєш з людьми, ти все сам в курсі діла, що таке.
Так от, як бачимо, відтіснили трішечки гру від своїх воріт, перевели на чужу половину майданчика збірну дітей. Поки <laughs> Юрій Тріль демонструє свою техніку, так головою скидує, аби швидше вели аут. Так, час на вагу золота. Тим паче потихесенько наближається гроза.
Так, проривався до воріт суперника Владислав Рощук. Але, можливо, потрібно віддати Буткевичу. Сьогодні його день, але побачимо згодом. Так, пас на Буткевича не проходить, захисники слідкують за 29-м, за 22-м номером, зробивши висновки з минулої гри, атакує збірна 2010 року. Левчук Денис зупиняє Левчука. Так, ви знаєте, так швидесенько просувався Левчук, але потім чи сил не вистачило, чи що, і втратив м'яча. О, який гол забиває з центра кола Владислав Рощук. Ну тут голкіпер Ярослав Ліпінський, ну як так? Замість того, щоб стояти у воротах і спокійно забирати м'яча до рук, чомусь зробив два кроки вперед і кругленький перелетів його, влучивши прямо у сітку. Тож 1-0, збірна дітей попереду. І Владислав Рощук стає автором найкрасивішого фантастичного голу у цьому кубку. Склади команд. Діти 2010 року народження, які в атаці, чи заб'ють, чи зрівняють рахунок. Ні, далеко відпускає м'яча. Левчук, який кілька разів вже намагається загрожувати воротам. А ні, якраз Левчук праворуч. Хто ж ліворуч атакував? Здається, Чекун. Отож, номер 26 Арсеній Марач, голкіпер Ярослав Ліпінський, 20-й Денис Левчук. Кидання ауту пробиває. Гравець 2010 року народження і влучає у каркас воріт. Так, здається, Чекун діє на лівому фланзі, так і є. Отож, 30-й номер Владислав Чекун, 20-й Денис Левчук, 24-й Ярослав Козлюк, 18-й Ярослав Дяденчук, 8-й Кирило Демчук, 27-й Дмитро Курята, 28-й Давид Журавель і 16-й Владислав Коляда. Склад збірної дітей, голкіпер Даниїл Зінчук, який ворота залишає сухими. Поки що, здається, єдина команда, яка не пропускала. Так і є. Номер 21 Владислав Нечипорук, 11-й Максим Дідовець, 6-й Тимофій Кузьмич, 7-й Сергій Козар, 3-й Владислав Ткачук, 18-й Захар Оніщук, 16-й Захар Журавель, 22-й Олексій Буткевич, 20-й Владислав Рощук, 17-й Владислав Васильєв та 4-й Денис Василець. Збірна дітей потихеську контролює м'яч. Ну, ви знаєте, нічия це або ж програш збірної дітей на руку батькам, які здобули дві перемоги поспіль, 100% результат. Але от, можливо, за гри в першому турі, яку ми побачили, от початку другого, можливо, якраз батьки зі збірною дітей будуть боротися за найвищі нагороди. Ну, побачимо згодом. Можливо, і активізується 2012 рік народження.
Так, серія втрат м'яча, там аут на користь гравців у шахматній формі. Такої збірної дітей непогана передачка. І Буткевич не переграє голкіпера Ліпінського після передачки Козара. Козар помітив забігання по центру 22 номера. Скинув йому пасулечку. І ви знаєте, після цього чудову пасу Козара замінюють. На випередження діяв Діденчук, так криком я виходив вперед. Далі збірна дітей атакує, закидання вперед, то що ж Буткевич веде боротьбу силову, але б'є головою від воріт. А не у ворота, м'яч відлітає до Журавля. Журавель потужно розряджає свою гармату і влучає поперечку. Поперечка наразі рятує 2010 рік народження. Буткевич. Що ж, малюнок гри у збірної дітей, бачимо, не змінюється. Дають, як говорять по футбольному, спробувати свої сили біля їхніх воріт, а далі вже самі тиснуть на суперника. Журавель тут як не намагався, але все-таки не наздоганяє кругленького. Непогане вкидання Буткевич. Та що ж таке з Буткевичем у цьому матчі? Ніяк не може забити гол. Можливо, всі свої гольові моменти використав Буткевич у першому матчі, здобувши перемогу з рахунком 4-0 і оформивши хет-трик у тій зустрічі. Такої діти 2010 року народження, ви знаєте, десь потихесенько має закінчитися вже ця зустріч. Невже у нас перша така нульова нічия наближається? Все можливо.
Що ж, непогане вкидання, чи проб'є шостий номер. Так, потихесенько ми підлаштовуємося під дощик. Аби далі спокійно та рівномірно коментувати. Буткевич правим флангом. Що саме здається, м'яч від Буткевича вийшов. Ну, але арбітру видніше, він знаходиться поблизу. Можливо, Буткевич і торкнувся м'яча, але вже за лінією. Потрібно повертатися до захисту, помічається ці атакувальні дії Василець, так відразу мчить назад. Краще 0-0, чим 0-1, звичайно. Серія втрат м'яча, хто буде першим. А от і 2010 рік атакує. Зміщується в центр Левчук, чи завдасть удару в оточенні кількох гравців. Але все-таки втрачає кругленько, буде аут на користь чорно-жовтих. Ті жовто-чорних. Тут, звичайно, назад поверне своєму голкіперу Ярослав Козлюк, аби Ліпінський вибив чим якнайдалі. Що там свисток арбітра сигналізує, що від воріт буде чи кутовий? Так, саме кутовий. Тиснуть обидві команди, звичайно, хочуть вирвати перемогу на заключних хвилинах і швидесенько сховатися від дощу. Такий освіжаючий дощик, який є закономірним таку спеку. Атакує Рощук і хибить, не влучаючи поворот.
Дождіть. Дождіть. Заходь, занось. Що ти, получив вчора від мене? Але ти неправильно.
А ти неправильно зрозумів.
Не понял. Ні, я, в принципі, неправильно зробив.
Що ж, більшість гра просувається в центрі майданчику.
Пресаташе. ФА Костопіль. Да?
Да. Сьогодні да. Щось ми помиляємося, нульова нічия, де дещо дощик збив коментатора з думки. Так, 1-0. Як же можна забути фантастичний гол Владислава Рощука з центру майданчика. Тож, звичайно, діти 2010 року народження намагаються будь-що відігратися. Тож, як бачимо, чудовий футбол демонструють усі команди. Костопіль є такою мекою футболу Рівненської області. Чути, як грім розриває небо, пробиває Буткевич з гострого кута. Сьогодні не щастить Буткевичу. А чому б не віддати пас на Козира, який спокійненько собі самесенький знаходиться у штрафному майданчику, очікуючи на передачу. Так вже за прищепою тут з'являються теж відомі футболісти Костопільщини, не тільки Костопільщини, Рівненщини, навіть України, Сергій Степанюк, Артем Українець, які завершили тренування своїх вихованців у своїх дитячо-юнацьких спортивних школах. Через себе просто вибиває якнайдалі Василець. Козар. Важко Козару так фактурно позмагатися з обома захисниками, тож віддав Буткевичу. Що ж, Буткевич на Рощука. Рощук! Дальній удар! 2-0 Рощук. Цей матч Владислава Рощука, який забиває на заключній хвилині. 2-0. Збірна дітей здобуває другу перемогу поспіль і другу перемогу поспіль із нульовим сухим рахунком.